Всім привіт! Це черговий бонусний випуск з Вікторією Тюдор. Вікторія, вітаю вас.
Доброго дня!
Про що сьогодні поговоримо?
Сьогодні ми вивчатимемо або для багатьох із вас повторимо фрази про те, як зустрічати і вітатися з людьми, як запитати їх, як їх справи. Така приємна, культурна, привітна річ. Запитати людину, як її справи.
Угу. Чудово, давайте спробуємо.
Як розминку пропоную послухати діалог і поділитися потім враженнями, поділитися своїми емоціями після того, як прослухаємо. Почнемо. How are you?
Yeah, I'm good, thanks.
How are you?
Yeah, great, how are you?
Good, how are you? <laughs> Ми бачимо, що інколи цей діалог з добре відомим How are you може перетворитися на безглуздий пінг-понг словесний. Звучить досить нещиро How are you? І насправді це питання, на яке ми не очікуємо відповіді. Власне, у цьому подкасті ми надамо вам інші альтернативи, безліч альтернатив того, як запитати, ну то як ти? І сьогоднішній ефір я би хотіла розбити на три частини. Перше – це невимушені альтернативи How are you для друзів та родини. Друге – це офіційні для робочих ситуацій, для електронної кореспонденції, для офіційного листування. І третій блок – це кілька веселих фраз, які також можете на свій розсуд обрати, користуватися ними чи ні.
Так, ну і починаємо ми з невимушених фраз та альтернатив до цього How are you?
Так, і першою фразою буде How are you doing? Можна скоротити How are you doing? Коротше, how are you doing?
How are you doing?
І у відповідь ви б на це сказали I'm doing great, thanks.
I'm doing all right. I'm doing great, thanks.
Не так погано, not too bad, thanks.
Not too bad, thanks.
Yeah. Ви можете також почути, що деякі люди відповідають I'm doing good, що насправді вже дуже багато людей так говорять. Це не є дуже груба граматична помилка, але все ж значення I'm doing good – це я роблю добро.
Наприклад, якусь благодійну роботу або щось позитивне.
Тобто I'm doing good цю конструкцію на питання How are you краще не використовувати, вірно?
Краще замінити good на well. I'm doing well, thanks.
I'm doing well, thanks.
Yeah, I'm doing well. I'm doing good означає я роблю добру справу. Тобто воно трошки інше за значенням, меседж трошки інший. Воно нам не відповідає на питання, як се маєш, як твої справи. Ну, така цікава особливість. Давайте до другої. How have you been?
How have you been?
Дуже тепле, таке дружнє питання, людям воно дуже подобається. How have you been?
How have you been?
I've been really great, thanks. Або been all right, thank you.
I've been really great, thanks. Been all right, thanks.
Угу. Наступне – це what's new with you? Що у вас новенького?
What's new with you?
Можна відповісти в подробицях. Loads, got a new job recently.
Lots. Got a new job recently. Це що ми зайняті, так?
Yeah.
У нас багато.
Так, у мене нова робота.
Угу.
Угу, нова робота. Good for you, congratulations. Вітання, дуже добре. <laughs> Наступний вираз – це досить такий британський What have you been up to?
Угу.
Чим ти займався? Дуже таке теж дружнє питання. What have you been up to?
What have you been up to?
Або чим займаєшся? What are you up to? Отже, what have you been up to?
I've just been working a lot.
Yeah, працюю, працюю багато. Yeah, what have you been up to? Working a lot. Давайте наступне, наприклад, як ідуть справи? <laughs> How are the things going?
How are the things going?
Це досить таке загальне питання. Насправді обережне питання, тому що якщо ви не можете пригадати, що за роботи, на якій роботі працює людина, чи що там відбувається в особистому житті, інколи таке буває, що ви не можете співставити, не можете пригадати, то how are the things going дуже загальне питання, дуже підходить в цій ситуації.
How are the things going?
Як ідуть справи взагалі? Угу.
А як на це питання можна відповісти?
Тут уже залежно, чи хочете вдаватися в подробиці, чи ні. Можете розказати, що в житті відбувається, так само про роботу, про особисте, а можете ні. All good, thanks. You? <laughs> Можете відбити, <laughs> віддзеркалити.
Угу.
То це вже залежить від стосунків, наскільки ви один одного знаєте.
Зрозуміло.
Можна спитати про здоров'я, особливо, якщо знаєте, що щось відбувається в плані здоров'я в житті людини. Можливо, хтось недавно хворів, можливо, долають якусь хворобу. Це, звісно, додає такий рівень фамільярності, оскільки це річ приватна, здоров'я, і тут ви ніби видаєте, що знаєте, що щось було не так. І тому вам цікаво, як вони почуваються зараз. Можна спитати, how are you feeling?
Yeah, I'm feeling better, thanks.
Yeah. Його також можна використовувати, якщо знаєте, що людина нервується, наприклад, перед іспитом або перед якоюсь промовою, виступом. How are you feeling? All right?
Much better now, thanks.
Yeah. Емоції, так? Про емоції. Давайте ще одне. How is it going? Hey, how is it going?
Hey, how is it going?
It's going great. Або yeah, all good, thanks.
Yeah, all good, thanks.
Yeah. Це більш американська англійська, однак ця фраза все частіше вживається і в Британії також. How is it going?
It's going great. Або yeah, all good, thanks.
Super, super. Також дуже гарний вираз, як справи. Ми кажемо, як воно? <laughs> How is things?
How's things?
Yeah, things are good. How are your things?
Yeah, things are good. How are your things?
Тут наголошуємо your, а у тебе how are your things?
How are your things?
Yes, yeah, well done. Дуже також невимушена, але чудова фраза, якщо ви давно не бачилися з людиною, як життя? How's life?
How is life?
<laughs> Або how's life treating you?
Так, а як це ми будемо перекладати?
Якщо дослівно, як життя ставиться до тебе? How's life treating you?
How's life treating you?
Як життя? Ну і так само можна вдатися в деталі, можна ні, в залежності від стосунків. І ще одна дуже тепла і дружня фраза. Як твій день? Як пройшов твій день? How's your day been?
How's your day been? Якщо він в мене був дуже зайнятий, як сказати?
Busy, busy. <laughs> Або keeping busy.
Keeping busy.
Yeah.
How's your day been? Keeping busy. Про день. Перейдемо до формальних. <laughs> Формальні способи сказати, як справи, більш такі офіційні. Дуже формальний спосіб, дуже формальний вираз в розмові Are you well?
Very well, thank you.
Угу. І далі переходимо до якихось других тем. Тобто при якихось ділових розмовах, так, ми не дуже так вдаємося в подробиці. Це просто формальність. Are you well? Very well, thank you. І поїхали далі.
Сухо так, так?
Угу. Це формальність, це така просто деталь спитати і далі. <laughs> Рухаємося далі. Наступний формальний вираз How are things coming along?
How are things coming along?
Подібний до нього How are you getting on?
How are you getting on?
How is everything coming together?
How is everything coming together?
Це питання до певного, ми хочемо відслідкувати прогрес, який має бути досягнутий в роботі, скажімо. І, можливо, ви розробляєте щось, працюєте над якимось проєктом, у вас велика робота. Це означає, що, можливо, спочатку виникали якісь нюанси, а зараз все гарно складається. І у відповідь можна сказати Oh, things are coming along nicely, thank you.
Oh, things are coming along nicely, thank you.
В українській це би було так, чи все гаразд? Ми вимагаємо якогось підтвердження, чи все гаразд, чи все складається, і треба відповісти, що так, уже все добре. Things are coming along nicely. Thank you. До листування, до кореспонденції перейдемо. Ви можете почати зі слів «Сподіваюсь, у вас все добре». І англійською це звучатиме «Trust you're well»
Trust you are well.
або «I hope you're well».
I hope you are well.
I hope my email finds you well.
I hope my email finds you well.
Сподіваюся, у вас все гаразд. Це і привітання, і питання до того, як ваші справи для ділової кореспонденції. Ну що, перейдемо до смішних фраз.
Та, давайте.
Якщо ви хочете трошки показати характеру, багато з цих фраз – це американська англійська. Такі фрази я би не радила використовувати у ділових ситуаціях, офіційних, чи на, скажімо, іспиті з англійської мови, або навколо людей, яких ви не знаєте добре, або людей старших за віком, де потрібно проявити певний рівень поваги. Так? Спершу спробуйте ці фрази з друзями, однолітками в таких ситуаціях. Наприклад, перший вираз – це howdy.
Howdy?
<laughs> Це дуже американський вираз. По суті, це скорочений вираз how do you do?
Ага, тобто ми взяли речення how do you do та скоротили до howdy?
Howdy. Подібно до Audi, так? Howdy. Угу. І відповідь просто віддзеркалюємо. Howdy, howdy.
Угу. Ну, нічого складного. Howdy, howdy.
Yeah. Так само how do you do ми також віддзеркалюємо, ну це дуже офіційний такий навіть архаїчний вираз. Старше покоління ви можете почути, запитають таке how do you do? І відповідь how do you do? Це типу доброго дня, доброго дня. <laughs> Все гаразд, все гаразд. Також без подробиць. Другий вираз, цікаво, чи ви чули, what's up?
Ну, зрозуміло, це у всіх фільмах в американських. What's up, guys?
Hey, what's up?
Hey, what's up?
Yeah, традиційно дуже американський вираз, але зараз нерідко вживаний в Британії так само. І відповідь також віддзеркалюємо what's up, what's up. Так, з посмішкою. <laughs> І останній улюблений what's sizzling?
А, ще раз, як?
What's sizzling?
What's sizzling?
Ага. Sizzling – це, наприклад, якщо ми готуємо якесь м'яско, якісь сосиски на барбекю, на грилі, <clears throat> і ми чуємо таке шипіння, так? Цей звук називається sizzling. Типу, що там готується? <laughs> What's sizzling?
Ага, ось що воно значить. What's sizzling?
І ще один подібний what's kicking?
What's kicking? Це що копає?
Kick? Що там копається в твоєму житті? Що відбувається? What's kicking?
What's kicking?
<laughs> Інколи кажуть ще what's cooking? Що готується?
Ага, <laughs> зрозуміло. Або kicking, або cooking.
What's... Так, або sizzling, що аж шкварчить. What's sizzling? Так, власне, це все для сьогоднішнього подкасту. Сподіваюсь, вам сподобалося. Сподіваюсь, ви також чогось навчилися. Обирайте ваші улюблені фрази. І сподіваюся, що сьогодні ми дали вам багато альтернатив традиційному «Hey, how are you?».
Так, дійсно, як виявилося, існує дуже багато цікавих конструкцій, які можна використовувати при спілкуванні. І треба зараз наголосити на тому, що Вікторія підготувала набір карток Квізлет зі словами, щоб ви могли практикувати ці, власне, слова та вирази з сьогоднішнього подкасту у свій вільний час. Посилання на цей Квізлет ми додамо на наш сайт портал Експеримент, а також на всі соцмережі подкасту «Англійський Експрес». Ну що ж, на цьому сьогодні все. Вікторія, дуже вам дякуємо за цей подкаст, за цей урок.
Гарно дякую вам.